Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна сама демократична держава. Ну, в самій демократичній державі на планеті є деякі негативні недоліки, які потрібно виправляти. Ну і таким недоліком є те, що на сьогоднішній день органи державної влади потурають один другому і фактично приводять до того, що кількість звернень до суду громадян України збільшується, і, на превеликий жаль, саме судді і органи державної влади породжують ці судові спори. Ну, наведу вам сьогодні три яскраві приклади. Перший приклад — це справа номер 686/25 511/20, в якій Верховний суд за те, що мене тримали в клітці як звіря, присудив мені у 20-му році, там, в 20 чи в 22-му році, верніше буде сказано, справа 20-го року, але в 22-му році виніс рішення, яким присудив стягнути з держави Україна 1000 гривень моральної шкоди. Я не обговорюю саму суть моральної шкоди і цнотливі піньонзи, оскільки це свідчить про катування правосуддям, такі розміри моральної шкоди. Але на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Ну і держава до сьогоднішнього дня не спромоглася виконати це рішення суду, чим породила, скажімо так, 13 позовів кожного року. Чому? Тому що, враховуючи ту знамениту справу, де судді Хмельницького апеляційного суду і Верховного суду вбили математику, організаційно-правові висновки були зроблені такі, що після того, як держава не виплачує кошти, щомісячна інфляція подається один позов, один математичний розрахунок, який не може там в будь-якому випадку бути відхилений позов чи задоволений. Я потім не в повному об'ємі, оскільки в нас є як відхилення позову, так і незадоволення його в повному об'ємі. Щось там в них окрема математика з цього приводу. Ну, це також інше питання, я в кінці до цього дійду. Ну і фактично 13 позовів щорічно держава на сьогоднішній день породжує, і породжує таким чином, що ці позови вона зафутболює, вони йдуть по інстанціях, тобто йдуть в апеляцію, потім йде ця справа в касацію. Касація, відповідно, ці позови зафутболює, оскільки це малозначима справа. Ну, для прикладу, в цій справі за листопад місяць інфляція була у нас 100,4%, індекс споживчих цін чи індекс інфляції, і фактично ціна позову 4 гривні.
Друга справа також не менш знаменита, номер 686/13188/21, в якій там виносяться діаметрально протилежні рішення, але рішенням 2021 році стягнуто на мою користь. Знову ж таки, Верховний суд, замість того, щоб розібратися, він затвердив цю цнотливу суму в розмірі 510 гривень, тобто 500 гривень моральної шкоди, при тому, що Європейський суд пише, що не менше 500 євро має бути шкода. Ну, не звертаємо на це увагу, і знову ж таки держава породила за 21 рік на сьогоднішній день, ну, не 13 позовів, я там, мабуть, помилився, оскільки в нас 2 місяці було дефляції і позови не подавалися. Тобто, фактично в цій справі буде подано 11 позовів щомісячно за прострочене зобов'язання інфляційних втрат і 3% річних. Це буде окремий позов за наслідками цього року. Тобто тут сума, ціна позову 2 гривні 4 копійки. Ну і третя справа знаменита тим, що держава присудила мені там стягнути пропорційно судові витрати, тобто витрати на професійну правничу допомогу в сумі 3145 гривень. Я не буду говорити про те, що держава зменшила цей розмір відшкодування, там свавільно, пропорційно до позову взяла це, зробила, потім зменшувала ці витрати. Ну, разом з тим, є сума 3145 гривень, і ціна позову на сьогоднішній день складає, оскільки це основне зобов'язання, згідно усталених правил в державі Україна, ціна позову 14 гривень 62 копійки. Таким чином, в цій справі також подано буде, ще не всі подано позови, ну, за результатами грудня і 3% річних ще буде подано два позови, оскільки Державна казначейська служба завдяки тому, що у нас суди не приймають законних рішень, відмовляють в позовах, відмовляють в стягненні, породжують нові спори, а Державна казначейська служба, у нас там є така шлюз чи слюз, ну, шлюзи, вони завжди є шлюзи, і вони знущаються над населенням підконтрольним, яке знаходиться на території підконтрольній держави Україна, не виплачують по рішенню суду, не стягують безспірно кошти на виконання рішення суду, чим породжують нові спори. Ну і таким чином приходимо внаслідок цього всього до глибокого філософського висновку, що сьогодні українське правосуддя стимулює правопорушників, Воно фактично є інструментом державного терору у формі катування відмовою у здійсненні правосуддя, оскільки будь-якій пересічній дієздатній людині є зрозумілим те, що інфляційні втрати, якщо в заяві написано про виплатити, стягнути з державного шляхом безспірного списання з єдиного казначейського рахунку, а саме з держави Україна, гроші, то ця обов'язок покладається на Державну казначейську службу України. І невиконання цього обов'язку на сьогоднішній день, а я бачу, що це систематичне невиконання. Якщо раніше я думав, що це, так як і суди пишуть, що це бездіяльність Державної казначейської служби, то на сьогоднішній день я схиляюся до того, що це є злочинна бездіяльність, оскільки вона направлена на катування відмовою у здійсненні правосуддя. І якщо це був би один випадок, то це був би просто випадок. А якщо це вже два випадки і більше, а саме з 20-го року чи з 21-го казначейська служба не списує ці кошти, при тому, що приймаються нові бюджети щорічно, і ця сума не закладається для стягнення виключно для мене, то я можу говорити про те, що на сьогоднішній день йде не просто катування відмовою здійснення правосуддя, я можу сьогодні говорити про те, що йде геноцид корінного народу споконвічних українців, не плутати з українцями. Споконвічних українців на планеті залишилося 212, і на сьогоднішній день є яскраві ознаки того всього, що це є геноцид, оскільки він направлений на психологічний тиск і на знищення, психологічне знищення, яке має психологічний тиск, який має привести до передчасної смерті. І по-другому я на сьогоднішній день це не сприймаю, і тому сьогодні суди держави Україна перетворилися в інструмент державного терору. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.